Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами відправимось в ліс. А хто проживає в лісі? Так, в лісі проживають тварини. А як називають тварин, які живуть у лісі? Дикі або лісові тварини. Давайте з вами пригадаємо, які тварини живуть у лісі. Вовк, заяць, лисиця, ведмідь, білка, їжак. А зараз, дітки, давайте з вами пограємо. Погляньте уважно на картинку. Хто це? Лисичка і білочка. Хто з них великий, а хто маленький? Так, лисичка велика, а білочка маленька. А це хто? Вовк і заяць. Хто з них великий, а хто маленький? Так, вовк великий, а зайка маленький. А це хто? Їжак і ведмідь. Хто з них великий, а хто маленький? Так, їжачок маленький, а ведмідь великий. А зараз давайте згадаємо, яких лісових звірів ми з вами зустріли у лісі і назвемо їх назви. Вовк, ведмідь, заяць, лисиця, білка, їжак. Молодці, дітки! До побачення, мої любі! Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!